Бажаю миру та здоров'я. З вами, як завжди, Lime Light. І сьогодні, як обіцяв в попередньому відео, будемо тестувати автокосметику, автохімію від виробника ATOM Professional. Будемо додержуватися всіх рекомендацій, які е, дає виробник в інструкції по використанню його автокосметики, автохімії. І будемо з вами разом спостерігати вже за ефективністю даної автокосметики. Тож поїхали тестувати автокосметику від ATOM Professional. Маємо такий от брудний автомобіль. Будемо мити сьогодні його піною, активною піною Max. І після того, як помиємо автомобіль піною, будемо наносити віск ополіскувач DRY WAX CHERRY. Ось такий от брудний автомобіль, як бачите, маємо. Перед нанесенням піни активної змиваємо, як завжди, водою. Ну, тобто відновлюємо температуру кузова автомобіля, щоб він був не гарячий. Всю дану продукцію, яку ми зараз тестуємо в наших відео, можете знайти на сайті. Сайт, посилання на сайт в описі під відео і також посилання на інстаграм даного виробника. Ну, а зараз наносимо піну. Піну наносимо пінокомплектом. Виробника не буду говорити, хто виробник даної автомийки, мийки високого тиску. Ну і такого, як сказати вам культурніше, такого негарного, можна сказати, пінокомплекту. Даний пінокомплект просто не годиться, щоб було гарна піна. Ну і зараз змиваємо піну водою, тією самою мийкою високого тиску. Як бачите, після миття піною автомобіль стає насиченим таким, з насиченим таким кольором глибоким. Відмиває дуже добре. Незважаючи на те, що пінокомплект від мийки високого тиску просто не годиться.
Домиваємо автомобіль, змиваючи активну піну Max. От, як бачимо, чистий вологий автомобіль. Вже має дуже красивий вигляд. І тепер будемо розводити рідкий віск для сушіння, щоб висушити авто після миття. До речі, віск має такий дуже приємний запах, аромат вишні. Класний. Ну і так само колір вишневий, такий красивий. Розводимо віск водою у співвідношенні один до п'ятдесяти, один до ста. Ну, в залежності від якості води, яка вода. Мірник у мене п'ятдесят грам на п'ятсот мілілітрів води. І зараз тригером буду наносити на вологий кузов автомобіля даний розведений віск Dry Wax Cherry, віск-ополіскувач. І наношу тепер вже розведений віск-ополіскувач на кузов, на вологий кузов автомобіля. От як бачите, тригер у мене класний, наноситься дуже, дуже так плотненько. Повністю на весь кузов наносимо і тим самим висушимо наш автомобіль. Наносимо на, на двері. До речі, є такий лайфхак маленький. Якщо сто грам даного воску ополіскувача Dry Wax Cherry додати в омивач, то буде ефект антидощ, коли будемо користуватися омивачем скла. Отак от рівномірно розподіляю по поверхні віск. До речі, цього розведеного воску ополіскувача, що я розвів, вистачило на автомобіль, ну, мабуть, навіть на два автомобіля вистачить. Плотно його так наносимо.
І подивимося, який буде ефект. Віск наносимо, розпиляємо по поверхні кузова. І зараз, коли обробиться весь кузов даним воском, будемо змивати водою, мийкою високого тиску. На дах автомобіля також наносимо, не пропускаємо. І тепер змиваємо мийкою високого тиску даний віск з кузова автомобіля. От можете спостерігати отакий от гідрофобний ефект. От бачите, як даний віск DRY WAX CHERRY від ATOM Professional сушить кузов автомобіля. От дивіться, який гарний гідрофобний ефект іде. Дуже видно, який класний гідрофобний ефект. Ну, от дивіться, зараз на капоті наглядно покажу вам, який ефект. От на крилові, дивіться, як сушить. І той самий капот. Дивіться, який класний гідрофобний ефект. Як вода сходить з капоту. І даний віск сушить капот. Ну, кузов автомобіля. Ось такий от ефект. Головне, що після того, як ми змиємо віск з кузова автомобіля, у нас просто не залишається ніяких розводів, які можуть бути. Так що, друзі, раджу скористатися таким дивовижним засобом, тобто воском ополіскувачем DRY WAX CHERRY. Авто буде мати як дуже файний вигляд. Це ви помиєте піною, активною піною Max, і потім нанесете зразу віск-ополіскувач DRY WAX CHERRY.
Ефект буде просто вражаючий. А з вами був, як завжди, Lime Light. І Lime Light радить даний ополіскувач віск Dry Wax Cherry. Купуйте, користуйтеся, і ви не пожалкуєте. Насолоджуйтеся даним ефектом, тобто ефективністю. А з вами був, як завжди, Lime Light. Підписуйтесь, хто не підписався. Ставте лайки, пишіть коментарі. З радістю буду відповідати на ваші коментарі. Ну і, можливо, радити вам. До наступних відео, до наступних зустрічей. На все добре, бувайте.
Друзі, сьогодні ми тестували з вами автокосметику, автохімію від виробника ATOM Professional. Це вітчизняний виробник автохімії, автокосметики. І чекаю від вас в коментарях ваші зауваження, ваші запитання, чи сподобалася вам дана автохімія, чи не сподобалася. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Буду з радістю відповідати на ваші запитання та взагалі на ваші всі коментарі. А з вами був, як завжди, Lime Light. До наступних відео, до наступної зустрічі з вами.